Дорогі партнери та клієнти, вітаємо! Сьогодні на огляді будуть патчі гідрогелеві та тканинні корейських та українських виробників, а саме MediPeel, BioGreen, Heimish, Genius Solution, Hollyskin та містер Scrubber. Патчі бестселери від бренду MediPeel маємо в наявності чотири види. Рожеві з екстрактом болгарської троянди, живлять та зволожують. Сині надають пружність, еластичність та глибоко зволожують. Зелені знімають роздратування, заспокійливі. Та чорні освітлюють шкіру під очима. Гідрогелеві патчі від бренду Heimish в наявності із серії Matcha Biome з екстрактом зеленого чаю матча та ніацинаміду. Зволожують та прибирають темні кола під очима. Гідрогелеві патчі від бренду BioGreen маємо в наявності також чотири види. Жовті з колагеном та колоїдним золотом. Сині з екстрактом морської води. Рожеві з екстрактом граната та чорні з екстрактом огірка. Від корейського бренду Petitfee маємо гідрогелеві патчі, а саме з лохиною та вершками, з лимоном та базиліком, охолоджуючі з екстрактом агави, з муцином равлика та золотом. Та наостанок з чорними перлами та золотом. Українського бренду Hollyskin маємо три види тканинних патчів з екстрактом равлика, колагеном та гіалуроновою кислотою. Вони йдуть від перших ознаків старіння. Патчі тканині від бренду містер Scrubber маємо в трьох видах з гіалуроновою кислотою для живлення шкіри, з ретинолом для зміцнення та з колагеном з ліфтинг-ефектом.